Евакуація розпочалася 31.03.2025 року. З того часу ми майже кожен день перебуваємо на території Кіндрашівської громади, а саме
Та ну,
Нічого не справиться. Так, сама складність, ну, от можете побачити ззаду здання, що це обстріли. Ось неподалік, звідки ми евакуювали дитину, тут був обстріл кабом. Саме це і є складнощем. А так все добре, все, машини є. Кожен день працюємо, співпрацюємо з соціальними службами територіальної громади Кіндрашівської. Тільки складнощі, що дрони летають та каби. Тільки це.